Сьогодні ми розглянемо одну з найвідоміших радянських мін направленої дії МОН п'ятдесят. Вона є повною копією американської міни направленої дії Клеймор, і вона використовується для ефективного ураження противника. Вага даної міни близько двох кілограмів, і вона в собі має близько п'ятисот вражаючих елементів. Міна МОН п'ятдесят має випуклу форму, що дозволяє розкидувати бойові елементи на відстань до вісімдесяти метрів. Міна МОН п'ятдесят встановлюється вручну за допомогою ніжок на поверхню або за допомогою струбцини на дерево. Після установки вибух активується за допомогою оператора, тобто якщо це в керованому вигляді, або за допомогою натяжного датчика цілі. Міни МОН п'ятдесят, встановлені в керованому вигляді, підлягають знешкодженню після переведення їх в безпечний стан. У випадку, якщо дана міна використовується з вибухниками типу МУВ і серії М В Е, знешкоджувати їх заборонено. Також часто під дану міну кладуть міну-ловушку серії М Л, що значно ускладнює процес розмінування.